Вітаю вас на нашій сторінці. В наявності є дуже крута пропозиція. Nissan Qashqai дві тисячі десятого року, тільки приїхав з Німеччини. один і п'ять дизель, найкращий, найекономічніший двигун. Весь абсолютно в оригінальній фарбі, включно з бамперами, тобто без єдиного, без жодного косметичного підкрасу. Оригінальний пробіг двісті двадцять шість тисяч з усіма підтверджуючими документами, і автомобіль також на хорошій комплектації. Оглядаємо детально. Покажу вам автомобіль трошки ближче і почну з самого стану автомобіля, тому що дивіться, в якому стані капот. Посічень немає. Оптика як новенька, лінзована, добре світить, дивіться, посічень немає. Противотуманні фари, бампер в оригінальній фарбі, дивіться, також ніяких посічень, царапин немає. Гарні вісімнадцять легкосплавні диски. Зразу даю він-код для перевірок будь-яких, які вам потрібні. Лобове скло, нулік оригінальне, дивіться. Також абсолютно без посічень. По кузову рівненький, без вм'ятин, без царапин. Є форкопчик, він зйомний, ключики до нього є. Камера заднього огляду. Зараз після цього пройдусь товщиноміром в доказ своїх слів. Дивіться, який гарний рівний автомобіль. Рейлінги, панорама. Дуже гарні вісімнадцять диски. Ну і ще зразу вам покажу, щоб ви вже подивились. Дивіться, ось це все сервісна історія автомобіля. Щоб точно ви були впевнені, що пробіг оригінальний. Робимо покази товщиноміром. Дивимось, капот сто двадцять, сто двадцять. Капот в оригінальній фарбі. Потім відкрию капот, покажу, що і підкапотний простір, що нічого абсолютно не крутилось. Крило оригінал, двері водія оригінал повністю, двері пасажира ззаду, крило заднє ліве. Так, тут у нас панорама скло, а тут кусочок металу. І це оригінальна повністю. Верх кришки багажника також весь в оригінальній фарбі. Кришка багажника в оригіналі. Заднє праве крило також оригінальна фарба. Двері задні праві. Все в оригіналі. Двері пасажира спереду справа. Також все в оригіналі. Ну і переднє праве крило повністю в оригіналі. Дивіться, абсолютно не відрізняється краска на бампері. Бампера також в оригіналі. Дивіться, ну просто не посічені. Дуже збережена машина. Одного власника в німця вона була. Заглянемо в салон. В комплектації повний електропакет, електрорегулювання складання зеркал, є спішка, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо шкіряне, панорама, також важливий елемент комплектації.
Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений і працює чудово. Центральний замочок, навігація з блютузом і камерою заднього огляду. Це в нас повна сервісна історія на автомобіль. Останній техогляд з пробігом двісті сім тисяч. Є також сервісна книжка з всіма записами. І абсолютно всі раніші техогляди, записи по е, сервісу, з чеками, виписки з шиномонтажів, закордонні страховки. Ось бачимо. Документи на форкоп, він встановлювався, напевно, додатково. І старі-старі тюфі. Тобто у вас є абсолютно вся сервісна історія від початку експлуатації автомобіля. Повністю пробіг оригінальний, це можна провіряти на будь-якому С Т О. Дивіться, двигун запускається також в автомобілі чудово. Працює рівно. Ніяких помилок по автомобілю також немає. Йдемо, покажу вам підкапотний простір. А під капотом у нас добре працює дизельний двигун, один і п'ять дизель, всіми, всіма полюбившийся вже. Всі знають, що це економічний, надійний, хороший двигун. Двигун, який, до речі, дуже хорошо обслуговувано. Ось останні відміточки сервісу по заміні масла. Заміна Г Р М є відміточка, також є ще якісь відміточки. Заміна антифризу проводилась. По підкапотному простору, дивіться, гаєчки ніякі не кручені, болти не кручені, фари оригінали, десяточки, кліпси навіть нічого не знімалось, все в оригіналі, дивіться. Таких добре збережених машин на ринку дуже мало, щоб від одного власника в оригінальному пробізі, з оригінальним пробігом, з повною сервісною історією, просто майже немає на ринку. Тому, якщо цікавить автомобіль, телефонуйте за номером, який ви бачите в описі або зараз під відео. І всім хочу також побажати вдалих покупок.